Скажіть, правда кажуть, що у вас вже обсипається там в кабінетах потолки, там вже відпадає щось там?
Ну, ні, такого я розкажу.
На другому поверсі?
Не в кабінетах. В одному кабінеті після, це давно, в 17-му році, це я так розслідувала вже з архівів, піднімала документи, Олександрійська фірма робила дах. Як вони його робили, що там постійно в тому кабінеті було затікання ще до цього класу. Цей клас, 9 клас, в той кабінет з Юлією Григорівною, коли вона взяла, ми віддали цей кабінет. Він насправді теплий, комфортний, але оця проблема була. Поки воно було трошки, ми їх викликали, шукали. Вони нам розказували, то у вас не туди лівньовка була повернута, ми лазили на криші, все робили, то ви не чистили, то ще щось таке. В результаті ця течь продовжувалася. Поки воно було не сильно, ми робили своїми силами. Обробляли спеціально, штукатурили, побілили, і діти заходили кожного вересня, ну, в нормальний клас, в нормальні умови. А потім дуже сильно стало текти. Пішли дощі, от я не пам'ятаю, мені здається, це, мабуть, роки півтори назад, десь так, дуже сильні дощі були і потекло дуже сильно. Ми навіть підмощували оце все. І ми, звичайно, що звернулися про виділення коштів. Того року кошти не були виділені. От, ну, бо це серед року, чи як там воно було, ми його підмазували, як робили все, що можна було. Потім діти пішли, дистанційне навчання було, ми той кабінет закрили. Якщо діти приходять на консультації, а це післяурочний час, тільки або в супроводі батьків, батьки знають, або за заявою батьків, іначе не можна. Ми їм надаємо інший кабінет. В тому кабінеті сухо, дах відремонтований. Там сухо, чисто, але пошелушений потолок залишився від тих затьоків. Тому на сьогодні стоїть питання.
І шпалери на скотчі.
Так, ну, шпалери там не переклеювалися іще до ковіду. Ну, вони зайшли 9 клас із цими шпалерами. Хоча ми їх перекрашували, цю стіну підклеювали, перекрашували.
Ми ж можемо зараз туди піднятись, подивитись.
От, тому отака ситуація виникла. На сьогодні ми це питання вирішуємо навіть своїми силами. Ми написали дуже багато листів і на Шаповала, і на Шилін, по-моєму, это ПП, ой, подождите, ФОП.
Шаповали це хто?
Вони роблять ремонти, перший інклюзивно-ресурсний центр, тобто ті, що роблять в закладах освіти, до Шиліна, до Галати, але вони відмовляються. У них багато роботи і ніхто не хоче нічого робити.
Тому прийнято таке рішення, що зараз ми будемо звертатися, можемо навіть до вас питати. Сергій Васильович, де ви, Сергій Васильович, казав, що він уже є у нас мама, що він буде дзвонити, яка мама нашої дитини, маляр штукатур, і отак своїми силами пробуємо зробити цей потолок, а так там клас сухий.
Пані Білаш та Москалик, вони сказали, що вони взагалі перший раз про це чують, вони не знають.
Наприклад, да. І нам Москалик вчора сказав, що він про проблему класа дізнався тільки від нас вчора.
Хоча пані Білаш була у минулу п'ятницю у школі.
Не перший раз це точно, 100%, бо ми навіть з вашою Юлією Григорівною їздили, ми були у Світлани.
Або то була показуха від них.
Да, або вони нам просто, ну, так сказати, замилили очі вчора, ну це.
Ми навіть з Юлією Григорівною Савченко були у Світлани Олександрівни Михайленко і говорили про цю проблему. Ця проблема, вона відома, вона є.
А в бібліотеці така ж проблема?